Саме над вулицею підноситься магічна, просто неймовірна скульптура. Вона присвятила цю скульптуру всім жінкам, всім українкам, які постраждали від московицького вторгнення на територію України. Скульптура виконана із оцинкованої сітки рабиця. Ця скульптура дуже схожа з нашою матір'ю Славою, богинею перемоги, яка летить в повітрі. Це атрибут нашої матері землі, тому що вінки плелись із квітів, якими розквітає земля. Ми бачимо, що цей вінок уособлює в собі біль, страждання, але одночасно і силу, і міць. Ця фігура, як наче дійсно спускається з неба і несе ось цей промінь, промінь надії. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами письменниця Тетяна Дугельна. Саме коли я вперше побачила ось цей пам'ятник, я вже не знаю, навіть не пам'ятаю, в якому із телеграм-каналів чи десь в соцмережах, але то вже не важливо. Я вирішила зробити цілу серію добірки про пам'ятники, про монументи, про скульптури, про гравюри, про українців за кордоном. І буду дуже вам вдячна, якщо ви зі мною поділитеся, шановні українці, шановні земляки, які зараз роз'їхалися по всьому світу, що ви бачите, де ви бачите, в яких містах, які пам'ятники, які монументи присвячені Україні, українцям і українським подіям, бо дуже б хотілося про це знати і дуже б хотілося про це, щоб знали інші українці, щоб ми вміли пишатися нашим українським.
Ви нас надихаєте говорити про Україну своїми коментарями, уподобайками та підпискою. Чекаємо на них завжди.
І тут якраз дуже цікава історія. З одного боку, як наче хотілося б пишатися, бо символізм цього пам'ятника дуже величний, а з іншого боку, цей пам'ятник присвячений дуже таким складним, скажімо, проживанням, які ми з вами зараз проживаємо, українські жінки, після повномасштабного вторгнення московитів на нашу територію. Що це за пам'ятник? Подивіться, в центрі Праги, в Чехії, на вулиці Длоуха, саме над вулицею підноситься магічна, просто неймовірна скульптура. Це фігура жінки, яка ширяє просто в повітрі, бо вона зроблена в сучасному стилі скульптури, і це Скульптура виконана із оцинкованої сітки рабиця. Жінка, яка одягнена у вінок, і, до речі, роботу авторка скульптури, чеська художниця Вероніка Псоткова, назвала «Вінок». І вона присвятила цю скульптуру всім жінкам, всім українкам, які постраждали від московицького вторгнення на територію України. Ця скульптура була встановлена буквально нещодавно, це сучасна скульптура, і вона є дійсно символом неймовірної сили української жінки. Самі подумайте, жінка, яка носила вінок, і вінок, відео про вінок, до речі, є на каналі, на каналі Калина. Це відео про те, що вінок – це цілий всесвіт, який носила українська жінка, і яка і сьогодні, якщо одягає вінок, то це величезний символізм, це дуже потужний образ. І в даному випадку це не просто якийсь головний убір, а це просто величезна така, знаєте, історія. І ви бачите, що цей вінок у цієї скульптури виконаний в такому стилі, як наче в неї дійсно і волосся, і вінок, і все, вона в такому шоці від того, що відбувається. І одночасно це і корона, і одночасно це щось те, що показує, наскільки ми, як українські жінки, які проживають всі ці тортури, всі ці вбивства, всі ці смерті, всі ці втрати, наскільки ми можемо мати сили, щоб все рівно летіти в повітрі, надихати. Для мене ця скульптура дуже схожа з нашою матір'ю Славою, богинею перемоги, яка летить в повітрі, на ній вогняний вінок, і вона несе, несеться попереду війська. Дарма ми кажемо «Слава Україні!» І дійсно слава наша богиня перемоги з кожним нашим бійцем, з кожним захисником, з кожною захисницею. В даному випадку дана скульптура, вона присвячена саме тому, щоб зв'язати через вінок час і простір. Як говорить авторка цієї скульптури, вона каже, що вінки завжди мали магічне значення в слов'янській культурі і, як ви розумієте, в чешській, адже чехи, вони також слов'яни по своїй по своєму родоводу. І, відповідно, вона була натхненна саме дослідженнями впливу вінка на жіночий стан, на жіночі проживання. І не дарма це певний атрибут, атрибут певної сили, атрибут, наприклад, приходу весни, або атрибут того ж самого свята Купала, коли жінки одягали, е, одягали на голову вінки. Взагалі, врешті-решт, це атрибут нашої матері землі, тому що вінки плелись із квітів, якими розквітає земля. В даному випадку ми бачимо, що, не дивлячись на те, що вінок має таку квітучу сонячну символіку, символіку Всесвіту, як еволюції, як розвитку, в даній скульптурі ми бачимо, що цей вінок уособлює в собі біль, страждання, але одночасно і силу, і міць, і духовну, духовний стержень української жінки, яка однозначно переживе все те, що відбувається, однозначно дочекається з війни сина, брата, чоловіка, батька. Обов'язково кожна із українських жінок ще відновиться після цієї жахливої війни, щоб надихати, щоб народжувати і щоб продовжувати наш неймовірний козацький рід. І так є, і так буде, і так буде завжди, тому що ми маємо величезну силу і маємо міцні корені, не дивлячись на те, що а, чешська скульпторка Вероніка Псоткова а, зобразила ось цю фігуру такою летючою просто на фоні неба.
Дякуємо спонсорам каналу. Разом ми створимо більше відео про справжні українські традиції та культуру.
До речі, для мене ці фото також певний символ перемоги, бо небо неймовірної чистоти, і ось ця фігура, як наче дійсно спускається з неба і несе ось цей промінь, промінь надії. Також зверну вашу увагу, що ця фігура саме із такої оцинкованої сітки рабиці, а отже вона срібляста і виблискує на сонці сріблястими такими променями, що також є символом захисту, бо сріблястий колір – це захист, захист від різного зла. Тож багато символізму в даній скульптурі, і дуже приємно, що така скульптура присвячена подіям в Україні і українським жінкам зараз знаходиться в центрі Праги І дякуємо за створення всім цієї скульптури, меценатам, які прийняли участь у створенні цієї скульптури. І закликаю всіх друзів, знову ж таки, писати в коментарях під цим відео, що ви знаєте ще про подібні скульптури у всьому світі, які є місця, де увінчено в монументах Україну і українське. І всім нам бажаю якнайшвидшої перемоги, мудрості і просвітлення. До зустрічі! З вами була Тетяна Дугельна і творча команда каналу «Калина».